Камера ось, дивись.
Миру, щастя в ваших домівках.
Цвіте горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий зайенько і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла.
Коли ми віримо в неможливе, воно можливим для нас стає. І нещасливі стають щасливі, коли годинник 12 б'є. З наступаючим Новим роком!
Тим, хто м'ячика ганяє, тим здоров'я прибуває. Хай новий рік забиває голи, перемоги круті.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращих побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Галина Малик, Грудень. Звівши брови крижані, їде грудень на коні. У сидельці золотім Миколай сидить за ним, а назустріч рік старий. Здрастуй, Миколай святий, поки я сюди добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозила і стутня, та гойда до хати, рік новий зустрічати. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Все.
Я скажу так, як ти, не поступаю джентльменом. Все? Так, тренера, становимся. Марк Анатольевич.
Равняйсь, голову направо. Смирно.
Здравствуйте, товарищи боксеры.
Хочу поздравить вас с наступающим 2025 годом. Пожелать счастья, здоровья, успехов в спорте, в жизни, в учебе. Хотим поблагодарить наших защитников, которые защищают наши границы. Почтить их память минутой молчания. Сейчас я зачитаю отчет за проделанную работу за 2024 год. Внимательно, слушай. Бокс. 34 первых места, 22 вторых. Это открытые ринги. 6 вторых места, область, это областные соревнования, гимназиада, город Миргород. Кикбоксинг. 60 первых мест, 26 вторых мест, 21 третье место. Это чемпионаты области. Чемпионаты Украины. 4 первых места, 8 вторых, 14 третьих мест. 2 первых командных места по области и 2 вторых командных места по области. Тайский бокс. 14 первых мест, 6 вторых мест, 3 третьих места. Раз мы взяли командное место первое по области по тайскому боксу, раз третье командное место по тайскому боксу соло по области. Панкратион. 5 первых мест, 5 вторых, 2 третьих места. Греплинг. 8 первых мест, 11 вторых, 3 четвертых, 3 третьих места. Так, ММА 11 первых, 10 вторых мест. Все, 5 третьих мест. ММА. Второе командное место и третье командное место в области. Греплинг. Второе командное место в область. Украина. Фрифайт. Чемпионат Украины. Одно первое место. Так. Где надо? Где место? Сейчас, ребята, мы наградим не чемпионов, не лучших технически одаренных боксеров. Наградим за упорство в тренировках и за волю к победе на соревнованиях. Так, Максим Сенин. Да, по счастью, Олехно Данила. Молодец, ты боец. Рыбин Юрий. Здоров, Юра, тобі хоч всі віддавай переляку. <laughs> Улыбайся. Праздник новогодний. Михайлов Александр.
Исавченко Александр. Сани нету, Саня добрался, дедушка не довез. Но мы ему передадим, это все его. Так, еще хочу огласить одну радостную новость. В этом зале Евроклубе воспитался первый мастер спорта Украины с фрифайту. Это Сень Максим. Выходи, Макс.
Всім добрий вечір, діти, батьки, всіх вітаю з наступаючим роком. Як сказав Вадим Вадимович, я тренер зі змішаних єдиноборств. На даний момент нашою секцією тренується в нашій секції приблизно 80 дітей. Ми продовжуємо розвиватись, набирати оборотів. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю вам в новому році більше наснаги, терпіння, більше везіння і щасливих моментів. Всіх вітаю, всім успіхів!
Тренер бокса, кикбоксинга и тайского бокса Мамедов Марат Русланович.
Вітаю всіх хочу поздравити з наступаючими святами, побажати мира, спокою, благополуччя, здоров'я в ваші домівки. Спортсменам хочу побажати покоріння нових вершин, віру в себе і без травм здоров'я. Також окремо хочу подякувати Вадиму Вадимовичу Лютому. Ви талановитий лідер, і ми беремо приклад від вас. Дякую, команда з кікбоксингу та боксу.
Только пример хороший. Наш тренер по боксу, город Пирятин, Белаш Александр Владимирович.
Всіх вітаю зі святом, з наступаючими святами. Добра, миру, здоров'я. Подяка Вадиму Вадимовичу Лютому. У нас в секції тренується близько 60 чоловік. Є вже перші нагороди у нас, є золото, срібло. Спорт дуже в нас люблять, розвиваємося, працюємо. Всім дякую.
Тренер боксу Баламут Роман Владимирович, Лазірки, село Вишневе.
Я тренер з боксу в двох місцях, це Лазірки і Вишневе. Ми саме молоде відділення боксу МГО «Євроклуб-Лубни». Дуже дякую керівництву клубу за те, що дали можливість посіяти зернятко спорту в цих місцях, де ніколи не чули про бокс, про контактні види спорту. І маю надію, і що будемо збирати жнива вже на наступному році. Всім бажаю гарних свят і гарного нового року. Дякую.
Наш тренер з Ромодана Лозуменко Дмитрий Сергеевич.
Я хочу приєднатися до слів Романа. Ми теж молода команда. Дякую керівництву Євроклубу, обласній федерації боксу Полтавській за те, що змогли нам дати можливість долучитися до вашої дружної сім'ї і розвивати цей вид спорту. Зараз у нас тренується близько 45 дітей, які з задоволенням ходять, відвідують заняття. І думаю, що в наступному році наша команда вже буде тут стояти з вами і отримувати якісь теж нагороди, і будемо показувати результат. Ще раз хочу всіх поздоровити з наступаючим Новим роком, побажати здоров'я, миру і взаєморозуміння.
Наш ще є відділення город Гребенка, Півень Валентин, там 25 чоловік. Зараз він не може приїхати, передавав привіт всім, поблагодарив. Наш тренер з футболу Гришан Марк Анатолійович.
Ми тільки почали 5 місяців займатися, нашу групу набрали. Все в нас ще попереду. Займається зараз 30 дітей. Поки в турнірах ми не участвували, буквально провели дві ігри товариські і, ну, на цьому рівні доволі непогано виступили.
Сейчас два слова нам скажут наши защитники, представители ВСУ.
Добрий вечір. Я представник Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Штаб сержант Шикотько Віталій Миколайович. Дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком. Саме перше побажати всім присутнім – це міцного здоров'я, успіхів у навчанні, а також успіхів у ваших спортивних досягненнях. Всього вам самого найкращого, щасливих і веселих свят.
Ще наш друг, голова благодійного фонду «Сплав» Доценко Алексей.
Доброго дня, шановні присутні. Я в першу чергу дякую всім, хто знайшов сьогодні час та можливість відвідати цей чудовий захід, захід з нагоди новорічних свят. Побажати вам хочу щастя, миру, добра, благополуччя, волі к побєді, досягнень, та щоб всі ваші мрії збувалися. Користуючись нагодою, хочу подякувати тим, завдяки кому цей захід сьогодні став можливий. Це тренера Євроклуба, безусловно, лідер Євроклуба Вадим Вадимович Лютий, який не тільки навчив багатьох наших містян гарно битися, але й воспитав не одне покоління, навчив чоловіків вести себе мужньо, навчив бути лідером і взагалі хороша людина. Також хочу подякувати організаторам, учасникам та, безумовно, нашим захисникам, Збройним силам України. Дякуємо їм. Слава Україні!
Так. Сейчас самое интересное, сладкий стол и дискотека. Все, у вас есть 40 минут, все, на разогрева стола. Разойдись.